Програма «Ваше здоров'я» в прямому ефірі. І другий блок присвячуємо здоров'ю жінки. Вже такий також традиційний наш блок. Отже, радість материнства. Тисячам жінок відмовлено у цьому, але ж, звичайно, деяким тимчасово, деяким назавжди. Патологія, про яку ми говоритимемо наступні 20 хвилин, якраз і одна з тих, небагатьох, одна з тих, що приводить до неплідності. Отже, позаматкова вагітність або ектопічна вагітність. Можна собі лише уявити той розпач, коли жінки, так, коли вона дізнається, що прийдеться не лише перервати вагітність, а й виконати якесь хірургічне втручання, так, на черевній порожнині. Отже, сьогодні наш гість Михайло Тюшко, лікар-акушер-гінеколог Ужгородського міського пологового будинку, лікар-ординатор, так можна уточнимо. Вітаю вас, пане Михайле.
Добрий вечір.
Отже, позаматкова вагітність, який відсоток від усіх вагітностей? Чи часто є ця патологія?
Позаматкова вагітність – це одна із патологій вагітності, які бувають взагалі. Їх багато, а позаматкова вагітність – одна з них. Якщо говорити по кількості вагітності, яка припадає, приблизно на 200 вагітностей одна зустрічається позаматкова вагітність.
Тобто 0,5%, так?
Да, приблизно так. Якщо говорити життя, це практично солодке розчарування кожної молодої жінки, яка надіється стати мамою. А коли от проявляється це захворювання, то відповідно є емоційні такі розлади, надриви того, що втрата вагітності, шок, якої би то не було, супроводжується такими якби переживаннями.
Навіть шок, напевно, так, у жінки.
От, ну, що собою являє, чого так називається вагітність?
От дивіться, то більшість жінок вважали цей факт позаматкової вагітності десь таким випадковим явищем, але ж це не випадок, до цього щось призвело. Які фактори?
Ну, до цього призводить дуже багато факторів. Допустим, якщо розбиратись, то 30-40% причин появи позаматкової відсотків невідомих як фактори. Ну, основним якби таким уже фактором і профілюючим у житті кожної людини це інфекційні захворювання. Інфекційні захворювання тазових органів приводять до порушення у будові маткових труб, які є проводниками яйцеклітки до порожнини матки, де, власне, розвивається вагітність. І запліднена яйцеклітина застряє в матковій трубі із-за того, що спроможність цієї труби нарушена, чи спайковим процесом, злуки внутрішні, перифокальні, зовнішні злуки, які звужують проходимость маткової труби, і на якомусь етапі Запліднена яйцеклітина застряє в цій матковій трубі. Маткова труба має декілька відділів: зовнішній, прийомний, лійковий, ампулярний відділ, саме благополучний. Бо при цій ситуації, в якій знаходиться позаматкова вагітність і плодне яйце, може видалитись із збереженням маткової труби. От, якщо плодне яйце застряє в звуженому участку труби, ми називаємо істмічному, от, або у участку ділянці труби, яка входить в кут матки, самі проблеми, бо там є анастомози судинні, якщо там розривається той участок, інтенсивна кровотеча. І чого, власне, порушується та вагітність? Того, що маткова труба, як орган, він тільки супроводжує ту вагітність, якби транспортний шлях до порожнини матки. А сама можливість труби до розвитку, як от вагітна матка розвивається до 40 тижнів, має тільки можливість розтягуватись на величину 6-7 тижневої вагітності. Потім вона розривається
Потім що стається? Якраз цей момент, чому 6-7 тижнів? Це мається на увазі в розміри, так?
в розмірах, да, труба отой натяг витримує, потім вона розриває.
Які витримує труба. Що потім стається? От які симптоми потім?
Значить,
Як жінка має зрозуміти, що з нею щось не так?
на цьому можна якраз і звернути увагу з метою профілактики, того що якщо на перші 2 тижні того розвитку тої вагітності позаматкової можна якби раніше виявити і провести профілактичні заходи, і можна якби скорелювати цей процес і відповідно зберегти маткову трубу, навіть шляхом втручання оперативного, ну тоді труба не пострадає, вона не розорветься.
Можна також, так?
Вот. І що в цьому сприяє, от, раннє собі запомнити людині, на що вона має звернути увагу, допустимо, жінка, симптоми, бо спочатку вагітність позаматкова розвивається як звичайна вагітність з усіма симптомами, там, з нудотами, слабостями, головними, нічого не...
Власне, кожна жінка має звертати на це, так, увагу? Угу. Нічого не говорить про те, що щось не так, так?
А потім от, оця ситуація міняється в сторону появи болючого симптому. Боль, як правило, виникає на тій стороні, де та локалізується позаматкова вагітність, справа, зліва, в проекції маткових труб. Потім появляється, допустимо, якщо вже процес прогресує, виділення кров'яності, як при любих порушеннях. Ну, якщо ці виділення наступають, вони проходять як всередину з маткової труби, по типу трубного аборту, да, так і виділяється зовні.
І це вже прогресує, так? І це вже прогресує.
От на це жінка звертає увагу і звертається до лікаря, щоб подивитися. І в цій ситуації допомагає рання діагностика Ультрасонографія вагінальними датчиками, ультразвуком можна локалізувати цю вагітність, коли дивляться в порожнині матки пусто, а от за межами матки, десь в районі яєчника, візуалізується, допустимо, симптом бубліка, якби двойний контур, всередині плодне яйце і шаром труби маткової укутаний, і видно на доплері судинну сітку кровоснабження, де проходить циркуляція судинна, і це видно. І тому, от, якщо в такому ранньому сроці поставлений діагноз позаматкової вагітності, от за останні 20 років лікування позаматкової вагітності докорінно змінилося завдяки новим новітнім технологіям, малоінвазивним, мається на увазі лапароскопічні втручання. От, в плані того, що мінімальні розрізи,
Мала інвазія означає, що це найвелике хірургічне втручання, так?
да, маленькі розрізи, використовується основний розріз, доступ через фізіологію.
Це основний метод, ну, власне, не знаю, там, не лікування, можна казати, позаматкової вагітності, чи оперативний, так, основний.
Основний, якщо оперативним шляхом, то може бути відкрита лапаротомія, що розрізається живот і так входять в черевну порожнину, а можна за допомогою вже лапароскопів сучасної оптики.
Угу. Це щадливий метод такий.
Щадливий метод. По-перше, перевага цього методу заключається в тому, що економічно вигодний метод, мало інвазивний в плані того, що маленькі розрізи і практично жінка адаптується до життя, на першу добу піднімає, або перші 3 години піднімається і на першу добу може виписуватися вже додому. На протязі 7 годин, 7 днів реабілітація повністю відновлюється організм в житті. І
І при хорошому результаті, напевно, дуже важливо сказати, що можливість завагітніти набагато.
за вагітності набагато швидше, вже за 1,5-2 місяці може вагітніти. При відкритому методу реабілітація до півроку от, проходить і вагітніти може практично через півроку жінка при відкритому доступі.
Угу. Угу.
От. Ну і тому от, в цьому якраз сенсі важна профілактика цих захворювань, в першу чергу інфекційних захворювань, особливо в молоді. Оці ранні статеві ці контакти, різні контакти приводять до інфікування, і різна інфекція.
Ну, від цього нікуди не дінемося.
Ну, в принципі, є методи захисту і використання центру планування, да.
Михайло Іванович, є центри планування сім'ї, які б мали виявити, так?
Так.
Чи багато останнім часом з вашої практики молоді люди перед тим, як планують вагітність, звертаються до центрів планування?
Ну, ми рекомендуємо, да, ми рекомендуємо, щоб якраз перед тим, як молоді люди виходять, беруть шлюб, виходять замуж, Проходили певне обстеження на блок торч-інфекції, от, тої інфекції, яка може визвати ці захворювання.
Ви рекомендуєте особисто, як лікар до якого
Ну, у нашому сенсі дуже допомагає і суспільні організації, от, громадські організації, кстати, громадська організація зовнішньої реклами дуже допомагає в цьому плані, того, що от, безплатно нам надали 5 бікбордів, які якраз профілактують здоровий образ життя, інформують людей, як і про онкозахворювання.
Інформують, так, про це?
І другі, в тому плані ми дуже їм вдячні, що за допомогу у профілактиці, в тому числі і наших таких ускладнених вагітностей. От.
Ну, ви маєте в практиці вже кілька десятків років, власне, в акушер-гінекології, так, але ж, напевно, ті методи хірургічні, досить радикальні, які були популярними, задіяними років 20 тому, і тепер лапароскопія, малоінвазивна хірургія. Який відсоток давали тоді на вагітність, так, жінці, які відсотки давали, і тепер, надія яка була?
Ну, раніше це 50% на 50 було. Зараз, в принципі, відсотків більше того, що малоінвазивні методи допомагають з мінімальним втручанням на тій же матковій трубі, і коли задіюються мінімальні впливи на зовнішні органи, які окружають ту маткову трубу і нівелірують всякий злуковий процес. От. Саме лапароскопія допомагає в цьому, і відсоток намного вище. Якщо, допустимо, по ускладненням і часто після наших втручань 20% жінки отримують повторну позаматкову вагітність, 30% отримують непліддя.
Угу.
Ну, при малоінвазивним методам відсоток можливості завагітності зростає.
Угу. Отже, питання від народу ще має одне. Отже, внутрішньоматкові контрацептиви та позаматкова вагітність. Власне, цей факт жінки дуже часто беруть до уваги, коли планують вагітність.
Ну, не всі внутріматкові контрацептиви, мається на увазі спіралі, які використовують, допустим, можуть бути причиною позаматкової вагітності.
Але є такий відсоток.
Є такий відсоток, і в основному, ну, десь 1-2%.
Він високий.
І це в основному, якщо використовуються прогестероносодержащі ці контрацептиви, які містять прогестерон, тоді збивається якби нормальна функція гормонального впливу, дисгормональна появляється проблема, і в якійсь мірі може бути збой у цій системі гормональній в організмі.
Тобто, якщо планувати вагітність, то однозначно від цього треба відмовлятися за кілька місяців, так?
Да, відмовляти. Так, да.
Чи як? Десь
Ввести якби організм у зону максимальної фізіології, щоб відновився менструальний цикл, не був під впливом ніяких гормональних препаратів і контрацептивів в тому числі, 2-3 цикла, і тоді вже можна планувати вагітність.
Ви знаєте, у медицині такі безмежні можливості на майбутнє. Ну, ми не можемо уявити, що ще винайде так медична спільнота наукова так, у світі. А отже, хірургія позаматкової вагітності, навіть малоінвазивна, вона, ну, це все одно втручання, на ваш погляд.
Так.
Чи медицина майбутнього винайде якесь таке буде досягнення, аби максимально зберегти репродуктивну функцію жінки?
Думаю, що да, що в такому плані, якщо ми долаємо і летять ракети в космос, думаю, що є зараз і напрацьовані медикаментозні препарати, якщо в ранні сроки той же метотрексат, якщо в ранні сроки виявляється позаматкова вагітність, її можна заблокувати медикаментами і не допустити до розвитку там семитижневої вагітності, яка приводить до такої катастрофи великої з масивними крововтратами, вплоть до геморагічних шоків і екстреними операціями.
До чого ми можемо дійти? Так. І емоційних, і психологічних, і фізіологічних шоків, так?
Надриви все. Так, так.
Дивіться, Михайло Іванович, отже, кілька порад для профілактики позаматкової вагітності. Ну, найперше треба сказати, що в першому триместрі важливо всім жінкам, так, ну, якось спостерігати за собою, розуміти якісь ризики, бо так виходить, що різкий оцей синдром болю затягують, а може все минеться, і потім приходять уже постфактум.
Да, в будь-якому поради, перше це навідування до гінеколога для визначення ситуації.
Якісь поради, дайте нам такі практичні.
Лікар же з досвідом може Перше УЗІ якраз вже з місяця можна починати робити.
От перше УЗІ коли можна робити?
От, того, що вже тоді, в 4 тижні, вже видно серцебиття плодіка. І вже чітко видно локалізацію плодного яйця. От до 4 місяців можна визначити локалізацію ембріона і потім озвучити остальну тактику ведення подальшому кожного конкретного випадку.
І ще які поради якраз, коли ми говоримо про позаматкову вагітність?
Ну, поради: здоровий образ життя, профілактика інфекційних захворювань, от іменно захворювань, які передаються статевим шляхом, це і хламідіоз, і уреомікоплазма, і венеричні захворювання. От в цьому плані треба остерігатися, того, що якщо тільки от інфекція внедряється, от, хламідії, допустимо, вони поражають війчатий апарат. По каналам розпространяється з зовнішніх шляхів до внутрішніх, до тих же маткових труб, і вони практично перекривають, роблять синехії, зрощення і ведуть потім
Спайки якісь, так?
до неповноцінності труб.
От. І, відповідно, здоровий образ життя із самого дитинства в плані загартовування, в плані спортивного розвитку, тому що багато має значення, як розвивається дівчина, да? От, беруть там, голодають, щоб фігуру зберігати, коли йде формування менструального циклу, і тоді починаються всякі збоку.
Угу. З такою анорексією починають потім так.
Да, анорексіями страшними, відсутністю місячних потім. І дівчата потім збивають свої гормональні от ці напрацювання, що організм вже розпочав і формує той статус гінекологічний.
Де є вже деструктивні і дегенеративні процеси, вже дуже важко, так?
І, да, і потім інфантилізм в певній мірі розвивається, і потім вже проблеми, як є причиною теж неповноцінності маткових труб і можливості розвитку теж позаматкових вагітностей.
Попри все, якщо якісь скарги, до лікаря, ми маємо хороших спеціалістів, ми маємо, власне, базу уже, як виявляється, дуже гарну матеріально-технічну базу, де можна проводити операції, малоінвазивні оперативні втручання, лапароскопічні.
Так.
Михайло Івановичу, дякую вам за цю розмову. Сподіватимемось на все краще і до зустрічі в наступних ефірах. Ну, нашим глядачам кажу до зустрічі за тиждень і хай у вашому домі все буде гаразд. До побачення.